Утікайте вороги з української землі, Забирайте автомати та вертайтеся до хати. Це є наш родинний дім і не місце тут чужим. Ми вас навіть не лякаємо та культурно виганяємо. Якби ви знали до кінця, чим дихає земля Отця, Смоги тут мертві можуть стати, Щоб Україну захищати. Тут душі славних козаків, всіх наших прадідів, дідів. Повернуться назад із неба, якщо виникне така потреба. Жінки і діти тут повстануть, за Україну грудьми встануть. Тут ріки вийдуть з берегів, щоб потопити ворогів. На захист нашого народу тут стане Бог і вся природа, і кровлю скраплена земля і не допустить ворога. Запам'ятайте злі люди, земля це вашою, не буде. Її ми в силі захистить від вас загарбники, бандити, бо ми давно вже не раби, не завойовники, як ви. У нас є гідність, честь, ідея. Ми в бій готові йти за неї. У нас мета одна єдина, велика, сильна Україна.